Отож, друзі, наш e-tron наступний. Пробіг сорок вісім тисяч кілометрів. Середня ставка по статистиці на аукціонах двадцять чотири двісті на такий автомобіль. Але у нас гарний стан, чотири і шість з п'яти. Відповідно, практично немає жодних зауважень до автомобіля, тільки один скол легенький на лобовому. І торги починає, починаються, будемо вболівати.
Пошла.
<clears throat> Наш аккаунт Intertrade.
двадцать один, двадцать
Дуже активно йдуть торги. У нас є один і той самий суперник Landmark.
три, двадцать четыре. Ну, ну, не лети, не лети. Наш, наш, наш.
двадцять чотири двісті п'ятдесят наша ставка виграє. І, на жаль, нас перебили.
Блін, перебили.
А наступну ставочку ми вже поставити не можемо, тому що наш біт максимальний стоїть двадцять чотири п'ятсот.
двадцать четыре семьсот пятьдесят. Ну, серйозно.
На жаль, не цього разу.
Нас перебили на двісті баксів.
Продовжуємо торгувати авто для нашого клієнта, а ви підписуйтесь, щоб бачити всі наші торги і що по чому йде на цьому аукціоні.
Капець. <laughs> Нас на двісті п'ятдесят баксів перебили.